Вдруге Україна зустрічатиме новий рік в стані повномасштабної війни. На жаль, такі реалії нашого життя. Незважаючи на це, продовжуємо вірити у дива і створювати їх. Відчуття спокою, тепла та турботи наразі найомріяніші бажання горішньоплавнян. Пані Тамара розповіла, як для неї пройшов цей рік.
У тривозі, воєнний стан таке. Душа тривожно себе чувствує. На новий рік надія, що війна закінчиться. Для того, щоб трохи душа відтанула, то святкову вечерю зробимо. Буду з онуками.
У колі друзів свято проведе Інна.
Треба продовжувати жити, надіятись на краще, надіятися, що все буде добре. Зараз такі зміни, ну, в нас в країні, загалом в світі. Треба тільки надіятися, що все буде добре.
Як відчуваєте, для вас переважно наступний рік буде більш краще, ніж цей?
Хотілося б, дуже хотілося б, дуже хотілося б перемоги довгоочікуваної.
Лише одне бажання є у Ані.
Розкажіть про плани на 24 рік.
Слушайте, в мене немає время. У мене 20 хвилин, щоб на обід. <laughs> Не знаю. Вижить би і все.
Дев'ятирічний Дмитро радий, бо почалися зимові канікули.
Як будеш святкувати Новий рік?
Буду з сім'єю. Мама, тато, брат.
Як тобі сподобався цей рік? Можливо, якась у тебе є така мрія, побажання на наступний?
Щоб було багато здоров'я, щастя.
Можливо, якийсь подарунок би собі хотів?
Не знаю, солодощі.
Комунальник пан Андрій наступного року планує
працювати.
Те, що випадає на будній день, да, вихідних зараз нема у час війни. А я так розумію, і ви виходите на роботу.
Так.
Як думаєте, сніг буде 1 січня, щоб його прибирати?
Ні, не буде.
З дітьми, онуками та чоловіком зустрічатиме новий 2024 пані Ольга.
Хочу, чтобы закончилось все это, и был мир у нас, и все будет потом хорошо.
Такої ж думки і Наталя.
Війна б закончилась, і ми будемо грали щасливі, і діти вернулися б всі здорові, і все.
Андрійко чогось зовсім не в настрої, просить у мами Євгенії собі в подарунок нову автівку.
А що з нею будеш робити?
Играться.
А в тебе багато машинок?
Да.
Скільки?
1, 2, 3.
Чого ти не веселий?
Дитина росте, радує, вчиться много чому новому.
З ким плануєте проводити новорічну ніч?
З родиною, чоловік, дитина, бабусі, то есть, ну, таке.
Не лякає вас те, що новий рік припадає так от вже на понеділок з 31 на 1?
Першого працюю, так що <laughs> мені.
Йдете на роботу?
Звичайно, у мене посмінна робота, тому
Вихідного не буде у вас?
Ні, у мене 31-го вихідний, до 31-го відпочину, до 1-го на.
А якщо не виспитесь?
Що, перший раз, що ли? <laughs> Всім миру та здоров'я.
Максим замовив для себе подарунок.
Лято.
Будеш гратись з ким? З ким? Мама, Як у тебе справи в цьому році?
Папа.
Все нормально?
Да.
Ти у садочок ходиш?
Да.
Як там у тебе друзів багато?
Да.
І наостанок віршик.
Я завзувся в тувічті, удавнувся в ту русинту, та запліднувся на чті, та пурисель пурелінту.
Продекламував вірша і Артем.
Подуся сітініди, на лікна, де деньги,
Мама хлопчика Людмила впевнена, у новому році все буде добре.
Подарунки ще не замовили, це ходимо, шукаємо.
А що замовив Артемко?
Маска ми шукаємо.
Мабуть, як і всіх пройшов 23-й, такий тривожний у нас рік пройшов. Надіємося, що в наступному році буде все краще, буде у нас мир уже, буде перемога.
Річними висновками поділилися 12-річний Євгеній та 13-річний Микита.
Все лето, как все обычные дети, его пропустили, можно сказать. А так весь 23-й год это просто мне не нравится.
Чого?
Потому что вокруг война и все это. То есть,
Як думаєте, в 24-му настане мир?
Я думаю, що краще стане точно. Я надіюсь дуже.
Якісь подарунки, можливо, замовляли?
Конечно, дрифткар. Это как велик, только заниженный, и ты поворачиваешь, он дрифтит.
Великі сподівання на 2024 рік у пані Світлани.
Як пройшов ваш 23-й рік? А чого очікуєте від наступного 24-го, рік дракону, як не як?
Это мой год, год дракона. Да, ви прямо в точку.
Як думаєте, це буде от точно ваш рік, все вам вдасться, як ви цього запланували?
Да, я дуже багато запланувала.
Наприклад,
В першу чергу, щоб війна закінчилась. Хай навіть в цьому году закінчиться, це ще буде краще. І планів багато, дуже багато.
Святкову ніч проводитиме із найближчими.
Шампанське буде безалкогольне.
Добре.
Обійметеся на тому все, чи якісь подарунки?
Подарунки, звісно.
Будуть, да?
Випромінюють справжню надію на світле майбутнє Ольга із донечкою Соломією.
Чи все у тебе виходило в цьому році, все, що собі забажала, запланувала?
Ну, не все, звісно, але я рада, що в цьому році всі желання дітей збулося.
А що ти загадала собі на наступний рік? От вже скоро, вже скільки залишилося, дуже мало часу, треба щось загадувати, щоб точно справдилось вже у 24-му.
Я бы хотела настоящую собаку, но как там у нас родится скоро ребенок.
Клас, супер. Так у тебе буде брат чи сестра?
Брат.
Брат. Угу. А скоро він з'явиться на світ?
Так, скоро.
Через скільки, знаєш?
Нет.
Оце так подарунок. Так з ким ти будеш бавитись? З собакою чи з братом?
С братом.
З братом, так? А потім, щоб у вас була така спільна собака, так? А яку собаку хочеш?
Пуделя.
Хочеться миру і перемоги. Дуже сподіваємося на це.
Ну то малюк вже, я так розумію, скоро з'явиться.
В наступному році.
Як буде звати брата? Вже обрала ім'я?
Давид.
Клас, супер. Соломія і Давід буде, так?
<laughs> Да.
Клас. То вже 25-й рік будете зустрічати вже у більшому колі, так? Такому родинному.
Так.
2023-го ми і наша країна стали ще міцнішими. Також цей рік дав зрозуміти, наскільки ще сильніше ми любимо наших рідних. Нехай у новорічну ніч справдяться усі мрії. І головне, пам'ятайте, якщо чогось дуже захотіти, то воно обов'язково здійсниться.